Працював в ритуальних услугах. Е, Звуть мене Дмитро. Це було дуже красиве місце, і при Україні взагалі жилося дуже гарно. Ну, у нас є, ну, більша кількість людей, яка, коротше, проти цієї війни, проти е, росіян і взагалі, що хотіли би повернутися в склад України і жити далі, як жили раніше. В місті дуже все помінялося, продукти перестали завозити в магазини, почалися обстріли, частіше казали, що стріляли російські військові, ті, ті якби не дострілювали, відключали світло, відключали воду. В російську армію я потрапив, мене посадили до тюрми, і в тюрмі з приходом Російської Федерації така постанова, що якщо можна отримати мінімальний срок по якійсь статті, по якій мене закрили, то судді з прокуратурою, коротше, дають дуже великі срока, що, ну, я нібито, щоб заключені, коротше, підписували контракт і йшли до російської армії. У мене стаття була е, как, хранение наркотических веществ. При Україні я би отримав, коротше, два-три роки позбавлення волі або умовний срок заключення. А при Російській Федерації мені зробили як попитку збиту, тобто якби я хотів збити, але оперативні співробітники не дали мені довести це до кінця і зробили мені статтю від десяти до двадцяти років позбавлення волі. І коли перед тим, як підписати контракт з, з Донецького СІЗО і йти в російську армію, мені прокурор попросив п'ятнадцять років позбавлення волі особового режиму. Після підписання контракту судимість типа погаситься, і як я год відслужу в російській армії, що зможу повернутися додому, там, до рідних. Коли ми підписали контракт в тюрмі, приїхали потім представники Росія, ну, росіян туди в тюрму, забрали нас звідти, повезли в воєнкомат. В воєнкоматі ще раз дали підписати, там пару підписів поставити на контракті. Але коли я підписував перший раз в тюрмі контракт, я писав, що там срок від служби один рік. А коли вже забирали з тюрми, там Це, ця надпись один рік була зачеркнута і було написано, що до кінця С В О. Тобі ж у мене немає, ну, після того, як вони забирають, немає шансів ні через рік, ні через два, коротше, ну, а тільки до кінця бойових дій. І там немає такого, що комісують по якомусь пораненню чи щось таке. Були такі прецеденти, хтось отримував поранення, його там трохи відкатили назад, забінтували, пару раз прокололи, прокололи антибіотиками люди, навіть на костилях і з палками, які хромають, які одноглазі, їх один, ну, все одно гонять туди наперед. Моє особисте враження по цьому поводу, що вони це роблять для того, щоб якось іскоренити, ну, цих заключених, які пішли туди. Я, от, наприклад, сидів на своїй позиції два з половиною місяці без зброї, без бронежилета. У мене не було ні поїсти, ні води попити. Пили ми з болота, ну, набирали в камишах, там, підкопали трохи лопатою і набирали там воду таку мутну, коротше, вона аж зелена була. А що робити, пити хочеться, і тому і пили. Більше нічого не було пити. Їли, згорівше поле було пшениці, і, коротше, збирали там пшеницю, руками її чистили, промивали, коротше, і варили. Ну, хоч щось можна було поїсти. А, і ще їли сині ягоди. Все, більше нічого. Командування просили, у мене навіть на моєму телефоні були записи, відеозаписи, я сам вів свій якби блог, що командування, коротше, не дає нам ні провізії, що я записував розговори свої з ними, що прошу, що в мене вже неділю нема нічого не поїсти, не попити, просив скинути якось або БПЛАшним апаратом, або е, принести, коли люди заходять, ну, через мою точку. Командування довело до того, що люди, сидячи без провізії, без їди, без води, почали між собою, вони просто почали вбивати своїх союзників, знаючи, що він іде з провізією, несе туди на передній край. І його просто могли свої ж вбити за десять банок тушонки. Тому що вони вже сиділи два-три тижні голодні. Після першого поранення от на лиці шрам залишився, у мене лице отак от розкрилося, скинула, ну, з безпілотника снаряд якийсь, коротше, у мене тут осколки в лиці. І я казав командуванню, що я трьохсотий, що я, ну, у мене не бачить одного ока, я не чувствую пів лиця, що я прошу, коротше, відкотитися і доставити мене в госпіталь, щоб Поправити якось здоров'я, підлічитися. Мені сказали, що ні, не можна, вище командування не дає такого розрішення, і мені треба сидіти там, знаходитись там і тримати оборону на своїй точці. Виконував функції такі, що люди, які проходили через мене, йшли далі на передній край, там, де вже непосередньо йде бойові столкновення. Вони, якби моя точка була, якби перевалочний пункт. Тобі ж, якщо не було б моєї точки, то з предыдущої до наступної точки було б дуже велике розстояння, коротше, і навряд чи хтось би зміг би дойти, коротше, ну, і донести щось туди. Тому що їх заставляли носити, ну, коротше, у них забирали ту провізію, що вони несуть з собою, собі поїсти, воду, знімали з них ці рюкзаки, коротше, одівали їм рюкзаки, в яких були засунуті патрони, гранати туди наперед, зброси на безпілотні апарати, а казали, що там все є, поїсти і попити. Але коли вони приходили, доходили до моєї точки, і я як дикар на них кидався, говорю, дайте щось поїсти, ну, вони просто в шоці були, говорять, у нас все забрали, все, що у нас було, все, що ми несли поїсти, дали нам оці груза, ну, які ми повинні доставити на передній край. В полон потрапив, вже сидячи, в другий раз мене поранено було, при, був прильот міномета, але був прильот мінометний, коли я чув, що працює міномет, у мене було завдання, коротше, докладувати своєму командуванню, приблизно казати, звідки він працює і в яку сторону, щоб вони приблизно, ну, розуміли, що це працює, наприклад, ворожий міномет, і могли його ліквідувати. Але частіше всього прилітало по моїй точці і поряд звідти, де стояли наші міномети. Навіть були такі случаї, що по радіостанції, коротше, люди, які йшли вперед, вони казали, що ми далі не підемо, тому що у нас немає провізії, ми голодні, у нас упадок сил, ми назад не підемо. І в радійку наше командування говорить, от бачив тільки що прильот поряд з тобою. Він каже, бачив, наступний буде в тебе, якщо ти не встанеш зараз і не підеш. Було і таке. І ми розуміли, що ми знаходимося в повному окруженні, що у нас шансів вийти немає. Коротше. Ну, не було навіть можливості вилізти в туалет, сходити або нарвати ягід, або ту же пшеницю. І при, ну, десь останній тиждень перед полоном Вже розбило укриття, вже другий раз ран, поранило мене, другий раз поранило мого напарника, з яким я сидів на своїй точці. І ми просто хотіли уйти, але не змогли, тому що контролювали сильно небо, працював постійно міномет, і ми не змогли уйти. Прийшли українські військові, побачили наше укриття, де ми сиділи, друге, коротше, ну, таке на скору руку зроблене, щоб хоч якось укритися від безпілотних апаратів. І сказали, що якщо ми вийдемо без зброї, ну, і з піднятими руками вони, типа, нас не вб'ють і подарують нам життя. Ну, я тільки, коротше, був радий, що вони прийшли, чесне слово, на той момент. Ми, я кажу, у мене навіть немає зброї, я говорю, ми тут два чоловіки, я говорю, трьохсотих, що ми поранені, у нас зброї немає, бронежилетів немає, ми виходимо, ми підняли руки, вийшли. Хлопці нас сразу же, от сразу, тільки ми вийшли, запитали, голодні ми чи, чи ні. Ми сказали, що дуже голодні, вони нам дали зі свого сухпая кашу поїсти, дали води попити, е, обращалися з нами дуже, ну, коректно, розмовляли коректно. І побачивши, от доки вони нас вели до місця евакуації, щоб вивезти звідти з переднього краю, ми почули, як з ними спілкується їхнє командування по радіостанції, побачили їхнє співвідношення до нас, до них співвідношення в плані провізії, в плані е, якихось завдань. Ну, тобі ж і зразу, ну, таке создається мнення, що, що нас просто, коротше, хотіли, щоб ми здохли там і не повернулися. Потім, потрапивши після евакуації сюди в полон, що нам дали теплий одяг, нам дали зігрітися, нас напоїли чаєм, нас, нам постійно казали, голодні ви чи ні, підкормлювали нас, нам давали медика, щоб він зробив нам перев'язки, спросили, хто трьохсотий, хто поранений, кому треба щось перев'язати, давали обезбол. І побачивши все це, я вирішив, коротше, перейти на сторону українських військовослужбовців, вступити в ряди ер де ка, тому що, ну, у мене Дуже як, е, такий осадок по поводу свого командування, по поводу того, що вони отак от людей просто кидають на м'ясо, стирають їх, і скільки молодих хлопців там загинуло, скільки молодих хлопців не повернулося, скільки молодих хлопців просто лежали трьохсоті поранені. І із-за того, що їм не пи-, ну, не передавали вище командування ні медицину, ні бінти, нічого, вони просто або витікали і помирали, е, хоча їх можна було ще спасти, і або згнівали просто, у них починалася гангрена, коротше, і, ну, самі розумієте, у мене якось в бліндажі було теж два трьохсотих, які три тижні ждали відкату, один без пальців, один, е, з осколками в нозі, він повзав, він навіть ходити не міг. І вони постійно по радіостанції просили медикаменти, що їм треба, що одного вже черви завелися в, е, пораненні. І вони, да, все буде, да, все буде. Ну і просто тягнули резину до того, поки він, коротше, не помре. Він так і не дожив, не дождався того моменту, щоб, е, відкатитися і просто, коротше, витік.